Що ж, сьогодні тридцяте травня, і ось так у нас виглядає пшехиба. Ось можете бачити, вже цвіте. Ось. Але, як бачите, ось дивіться, які дощі. І за дощів ми просто не маємо можливості попрацювати в малині. Тому ми не робимо, не проводимо зараз ніякі окроплення, нічого. Тому в нас на каналі нема відео. Але як тільки розпогодиться, що буде можливість заїхати в малину, обов'язково далі будемо працювати і показувати, як і чим підживлюємо ми малину. Ось дивіться, уже, вже навіть є ягідки, бачите, зелепух. Ось так. А взагалі ось так виглядає пшехиба. Ось один рядочок, вон інший. Ось так дуже і дуже непогано для цього року. Ось так.